Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з сімнадцятого по двадцять третє березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. Натиснувши на дзвіночок, ви будете отримувати вчасно сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, якась така родинна зустріч, або, можливо, ви щось будете обговорювати з вашої родини, щось вас так бентежить всередині, щось у вас таке, можливо, у вас якісь є ідеї, і вам потрібно обговорити це саме з сім'єю, прийти до якогось рішення, або, можливо, вам потрібна буде підтримка вашої родини, ось, щоб прийняти якесь рішення. Тому цей тиждень дуже вдалий для такого родинного теплого спілкування, для того, щоб відчути, що ваша родина з вами поруч. На цьому тижні у вас така, він такий стабільний. Чого я вам і бажаю? Щоб ви завжди відчували родинну підтримку, щоб ви змогли з будь-яким питанням звернутися до вашої родини і отримати відповідь на те, що вас дійсно бентежить, дійсно турбує. Бо карти кажуть про те, що у вас якісь внутрішнє хвилювання. Я бажаю, щоб цей тиждень ви провели поруч з вашою родиною, щоб поруч були ваші близькі і ті люди, які додадуть вам сили, додадуть вам енергії. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого, з сімейним затишком. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні у Лева, можливо, буде щось відбуватися або відбудеться щось таке, чого ви не очікуєте. Можливо, на те, що ви там розраховували або сподівались на це, то це не відбудеться, і це ще, можливо, ви почуєте якусь таку новину, або це може бути на роботі, в вашій родині, щось таке прийде неочікуване, на що ви не розраховуєте і, можливо, до чого ви не будете готові. Але карти кажуть про те, що ось ці руйнування, ось ці такі не дуже, можливо, добрі, якесь приємне до вас ця інформація, що ви її сприйняли більш спокійно, щоб ось усе, що не відбувається, можливо, щось руйнується, для вас воно зайве, але ви ще цього не розумієте, бо ви відчуваєте якесь таке хвилювання від цього. Карти кажуть про те, що вам потрібно заспокоїтися, прийняти ось цю ситуацію і що надалі у вас все налагодиться. Тому, що б відбулося, що б не відбулося на цьому тижні, сприймайте це як та людина, як такий ви вогник, сильний, сміливий, така людина, яка може впоратися з будь-якими такими негараздами. Тому я бажаю вам сил. Я бажаю, щоб ви відчували ось цю цей захист вищих сил. Або щоб вас змогли захистити ті люди, щось там сказати, можливо, добре слово, або якусь дію стосовно вас, щоб ви відчували ось цей захист. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб будь-яка новина, щоб вона вас не дуже сильно так турбувала, щоб ви змогли заспокоїтися і робити кроки уперед, щоб у вас все вдавалося. Я бажаю вам гарного тижня, я бажаю вам підтримки ваших близьких і вашого оточення, а також підтримки Всесвіту. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
На цьому тижні у стрільців на початку тижня, можливо, з'явиться якесь таке бажання щось розпочати. Це бажання ваше таке, знаєте, це дійсно, що ви хочете. Ось такі вони бажання, вони будуть йти зсередини. Можливо, ви були, знаєте, як сковані, а вам захочеться відкритися. Можливо, щось так втілити саме свої бажання, які, можливо, ви довго приховували від когось. Або, можливо, хтось вам там казав, що, і карти кажуть про те, що, можливо, вам казали, що якщо ти, наприклад, зробиш цей бізнес, можливо, він буде невдалий, можливо, в тебе чекає попереду якесь там розочарування або яке банкрутство, щось таке вам кажуть. З одного боку, ви нібито прислухаєтесь до ось цих ось слів, що вам кажуть, бо, можливо, люди не бажають вам якогось зла, але вони вас так трохи е, зупиняють, бо в їх, в їх власному житті щось відбувалося не те. Вони вже, можливо, прожили або пройшли цей шлях, і вони вас так хочуть від цього так відсторонити. Але карти кажуть про те, що якщо у вас є власне бажання, і вам треба робити, прислухаючись до себе, і тоді у вас буде це виходити. Ця карта каже ще й про те, що, можливо, хтось на цьому тижні, можливо, не дуже добре до вас буде ставитися. Якась така людина, яка буде вчиняти дії стосовно вас, спираючись на власний інтерес, на якісь власні бажання. Тому, якщо ви собі щось запланували, то, незважаючи на те, що вам кажуть, знаєте, вони кажуть, як буде вигідніше їм, не вам. Тому прислухайтесь до себе, до своїх власних бажань і, не звертаючи на те, що вам кажуть інші, розпочинайте щось. Я вірю, що у вас все вийде. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам нових досягнень. Нехай у вас все, все вдається.
Вдалого вам тижня, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.